Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Послухайте і спробуйте відгадати загадку. Що за пташечка така? Все літа коло вікна, жовтогруда, білолиця. Ну, звичайно, це синиця.
Малята, синичка корисна пташка. Вона знищує шкідників, що сховалися на зимівлю в корі дерев та під опалим листям. А ще синиця любить співати взимку, її спів чарівний.
Дітки, я вам розповім одну історію про дружбу синички та дівчинки. Цю історію написав Василь Сухомлинський. Тож слухайте.
Дівчинка і синичка. Прийшла холодна зима. Маленька Наталка почепила на яблунці годівничку для синички і щодня приносила насіння. Синичка чекала на дівчинку. Весною синичка сказала Наталці: «Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими. До побачення, синичко». Знову зима все засипала снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожно стало пташці. Питає вона у яблуньки: «Яблунько, скажи, чому нема Наталки? Невже вона забула про мене?» «Ні, не забула, вона хворіє». Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілоці і думає: полечу до дівчинки, треба чимось її втішити, але де ж я візьму подарунок, навкруги ж сніг, сніг і сніг. І тоді вирішила синичка понести Наталці пісню. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої і заспівала. Наталці стало легше.
Малята, я сподіваюся, що вам ця історія сподобалась. Про кого ця історія? Так, про дівчинку та синичку. А як дівчинка допомагала синичці? Дівчинка годувала синичку.
А що трапилось із Наталкою? Так, вірно, вона захворіла. А як синичка віддячила дівчинці? Синичка їй заспівала. Дітки, будьте добрими та допомагайте тим, хто потребує допомоги. А сьогодні до побачення!